Знаєте, найкращий бізнес, коли всі навколо задоволені. І я думаю, що цей супермаркет буде людям приносити задоволення і зручність.
У житловому комплексі «Irpin City» на вулиці Університетській в Ірпені відкрився новий супермаркет «Стимул».
Товар є весь в наявності, ціни добрі, все свіже, гарно викладено. Е, якби очі розбігаються, все дуже гарно.
На полицях супермаркету й справді різноманіття продуктів на будь-який смак. А ще тут власна пекарня та кав'ярня. Власник магазину Дмитро каже, старався знайти різних постачальників, щоб догодити кожному майбутньому клієнту.
Мені дуже допоміг забудовник. Окремо дякую велике Співаку Володимиру Миколайовичу. Без нього цього всього не вийшло би. Тому е, насправді е, емоції незабутні, тому що протягом цього року скільки всього відбувалося, всяких подій, і хороших, і поганих, але я радий все-таки, що не відступив, е, дійшов до своєї цілі і зараз знаходжуся тут е, з відкритими дверми і запрошую всіх на відкриття нового супермаркету.
На відкриття магазину зібралося чимало людей. Вони кажуть, через те, що цей мікрорайон Ірпеня новий, гарного продуктового магазину досі тут просто не було.
Мікрорайон наш дуже перспективний, да? А, був та залишається. А, і от нам дійсно не вистачало супермаркету. Да. Це дуже круто, дуже чудово.
Супер, супер. Це якби чого тут не вистачало, саме хорошого супермаркета великого. Так що ми з позитивом, ну, все буде класно.
А вже невдовзі в Ж К «Irpin City» по сусідству з новим супермаркетом «Стимул» відкриються й інші нові бізнеси.
Якраз вже там ряд бізнесменів починають робити ремонти в приміщеннях, і найближчим часом ми очікуємо відкриття і кав'ярні, і салонів краси. Тому я думаю, що якраз це буде таке активне літо для початку нового бізнесу, для заселення мікрорайону.
Мешканці цього мікрорайону такій новині раді. Розповідають, чого б ще тут хотілося для комфортного життя.
Ну, от, наприклад, спортзал було б кльово, я думаю.
Розвиток нових послуг у цьому мікрорайоні точно не за горами. Ну а поки містяни вже насолоджуються розмаїттям товарів у супермаркеті «Стимул».
Ми бажаємо їм, щоб їх маркет став улюбленим місцем для містян Ірпінь-Сіті і будинків навколо. Бажаємо, щоб вони знайшли свою клієнтуру постійну, щоб тут були завжди люди, найкращі товари.